Порівняємо трактори до 5000 умовних одиниць. Kubota Asti A14 за 4800 та Iseki Land Hope 125. Почнемо з Kubota Asti A14. Гріємо свічу накалу, бачимо напрацювання 296 мотогодин. Трактор весь в оригінальній на японській резині з японськими ножами. Фреза в комплекті 1,10 м. Є боковий гідроциліндр, можна регулювати кут нахилу і боковий плаваючий, постійний повний привід і звичайна механічна коробка передач, 4 вперед, 1 назад, з повишеними і пониженими. Та Iseki 125. Гріємо свічу накалу. Місця для водія тут значно більше і кермо також більше. 745 мотогодин заявлено напрацювання. Тут уже можна відключити повний привід і їздити просто на задньому. Вал відбору так само три швидкості, звичайна механічна коробка передач, фреза також 1,10 м, тільки вже без електроніки. Телефонуйте, щоб обрати трактор для свого домашнього господарства.